У трудовій книжці Антона Петровича Безносюка, знаного у Городку, чимало записів, починаючи від учня токаря до слюсаря п'ятого розряду. Проте усі стежини трудової діяльності неодмінно вели до місцевого верстатобудівного заводу. Про це наразі детальніше. Протягом сорока п'яти років Антон Петрович пропрацював на підприємстві, тому для нього верстатобудівний завод рідний.
Городоцький верстатобудівний для мене, так як для моїх товаришів, для моєї сім'ї, це була кузня і моя кормильниця. Я виріс на ньому і з нього, де пропрацював більше сорока п'яти років на одному заводі, я пішов на пенсію. Так що це для мене було життя.
Згадує чоловік, як щоранку звідусіль поспішали на роботу городочани й жителі навколишніх сіл до верстатобудівного заводу. Цілими сім'ями працювали на підприємстві. Не одну династію машинобудівників виховав завод на Городоччині.
Відчувається біль на серці, тому що таку розруху, як зробили, на заводі зараз стоять пості наші е, цеха. Там можна тільки зробити площадки якісь футбольні, що позабирали, порозтаскали все оборудовання, нічого нема. А це оборудовання доставались потом і кров'ю робітників, адміністрації завода. Це ж було колектив більше двох тисяч робітників.
Розповів Антон Безносюк про цікаву роботу на заводі, про гарний працьовитий колектив і про відпочинок. На маївки збиралися усі, брали дітей, влаштовували змагання, концерти, цікаві вечори відпочинку. Колеги поважали і цінували Антона Петровича за мудрість та досвід. Майстром золоті руки називали. За кваліфіковану працю Антон Безносюк неодноразово був нагороджений багатьма відзнаками. Заступник міністра машинобудування Союзу Радянських Соціалістичних Республік вручив йому нагрудний знак відмінника соціалістичного змагання верстатобудівної промисловості. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він отримав звання почесний ветеран праці. Зберігає заслужений пенсіонер чимало грамот та подяк, за якими нелегка праця.
Верстатобудівний завод можливо відновити тільки при одних умовах, що якийсь хазяїн возьметься за цю справу, привезе, ведь здання є, цеха є, тільки потрібно оборудовання, а люди, спеціалісти, знайдуться, підготовляться, і завод міг би запрацювати.
Через роки згадує ветерани з шаною, теплом та вдячністю своїх наставників, які зробили з нього справжнього майстра своєї справи. Про верстатобудівний завод розповідає дружина колишнього працівника підприємства.
Звичайно, згадуються ці роки, шкодуємо за, то, за тим, що вони так швидко пролинули вже. От, працювала я завідуючи дитячим садком «Орлятко», потім «Казка».
Зустрічалися з батьками, і з робітниками. Звичайно, було дуже приємно. Люди, ну як, ми всі були разом, один другого бачили і знали, хто живе, чим дихає. От. А зараз, звичайно, нема того. Ми майже не зустрічаємося.
Ви не вірите в те, що колись він відновить свою роботу?
Ні, я не вірю, тому що обіцянок було багато, хазяїв було багато, лишились тільки стіни і покрівля, і все. Дуже шкодують. Взагалі, як зустрічаюся з кимось з працівників, то всі шкодують, що був завод, була робота, була якась перспектива, надія на щось краще. А зараз все воно вмерло.
Як пригадує ветеран, під час робочого процесу дисципліна була на високому рівні. Навіть одна хвилина запізнення фіксувалася на прохідній заводу. Відтак працівників за це карали. Сотні спеціалістів колишнього верстатобудівного заводу перекваліфікувалися на інші спеціальності. Хто знайшов роботу на інших підприємствах, хто поїхав за кордон. Проте кожен згадує той час, коли поспішав на роботу на рідний завод, утримував сім'ю, жив ним і зараз плекає надію на його відновлення. Традиційно в день вшанування подвигу партизанів та підпільників в період війни представники влади вітали партизанів Городоччини. Керівник апарату адміністрації Вадим Сержаднов разом із головою міської ради ветеранів Віктором Гуменем завітали до колишніх партизанів Рудь Антоніни, жительки Городка, та Водяного Василя, жителя села Чорниводи. Ці люди разом із словами вдячності та найщирішими побажаннями отримали й матеріальну допомогу. На державному рівні свято відзначають двадцять другого вересня. двадцятого вересня Городоцьким районним центром зайнятості було проведено засідання круглого столу на тему «Проблеми та перспективи в організації та проведенні тимчасових оплачуваних громадських робіт». Директор районного центру зайнятості Анатолій Вандоляк проаналізував стан ринку праці в районі. Зокрема, протягом восьми місяців поточного року тисяча двісті п'ять незайнятих громадян звернулися за сприянням у працевлаштуванні в центр зайнятості. Працевлаштовано за цей період шістсот дев'яносто чотири особи, з яких тридцять одну в рахунок дотації від центру зайнятості. Крім цього, директор центру зайнятості проаналізував стан співпраці районного центру зайнятості впродовж восьми місяців з роботодавцями району з питань організації тимчасових оплачуваних громадських робіт в порівнянні з відповідним періодом минулого року. Голова районної ради Олександр Воротний наголосив на важливості співпраці з районною службою зайнятості з питань організації тимчасових оплачуваних громадських робіт про благоустрою території міста та вклад Державної служби зайнятості в розвиток підприємництва на території міста і району. Про результати співпраці з районним центром зайнятості розповіли представниками інших служб району та роботодавцями. Мандрівка стежиною спогадів – саме під таким гаслом пройшло святкування ювілею школи з польською мовою навчання. двадцятого вересня цей заклад відзначив свій день народження. Десять років минуло з моменту її створення. Відтоді з цього навчального закладу більше триста учнів отримали путівку у самостійне доросле життя. Цього року із тридцяти двох її випускників двадцять один став, став студентом вищих навчальних закладів Республіки Польща.
Привітати з ювілеєм навчальний заклад, його керівництво і колектив приїхало багато поважних гостей. Серед них депутат Сейму Польщі, представники консульства польських та українських товариств, делегації з міст Любін та Катовіце та багато інших. Того дня відкрили меморіальну дошку, на якій зображений професор Анджей Стельмаховський. За сприяння цієї людини на Україні почали функціонувати три школи з польською мовою навчання. Окрасою свята став камеральний хор з музичної академії міста Вроцлава та ансамбль з міста Кнурова. На святі пригадували історію розвитку польської освіти в Городку, період будівництва школи і її перших вихованців. Були запрошені й польські родини, яких в тридцяті роки виселили в Казахстан. Познайомили усіх присутніх із найкращими учнями школи. По закінченні свята директор навчального закладу Зоя Роговська дякувала представникам влади, товариств, працівникам школи, родинам Загоровських, Костецьких, Малецьких та іншим за сприяння у становленні та розвитку школи. Їм вручали пам'ятні сувеніри та подяки.
З дві тисячі восьмого року в нашому місті діє Центр розвитку дитини. Цього статусу набув дитячий дошкільний навчальний заклад «Казка». Між дитячим садком і Центром розвитку дитини є певні відмінності. По-перше, центр приймає діток з двохрічного віку. По-друге, тут, крім всебічного розвитку дитини, забезпечується оздоровлення дошкільника, а в разі потреби корекція фізичного та розумового розвитку. В «Казці» таку корекцію проходять четверо діток. Що змінилося в дошкільному закладі з тих пір, далі у нашій програмі.
Юліана Горнік та Назарій Осік відвідують Центр розвитку дитини «Казка» вже четвертий рік. У садок вони почали ходити з двохрічного віку. Дітки швидко адаптувалися і сьогодні є досить активними та у захваті від садочка.
Мені подобається в садочку. У мене є там багато друзів, я з ними граю, у нас є вихователька, і ми з вихователькою любимо її, дружимо з нею. Мені подобається там, там в мене свої друзі, дітки.
Саме справжнім другом для дітей намагаються стати вихователі кожної групи в «Казці». Працівники дошкільного закладу вважають, що робота в дитсадку взагалі особлива.
Вихователь повинен йти на цю професію за покликом душі. І головне призначення вихователя – любити дітей і працювати з ними на такому рівні, як вони є, відповідно до їхнього віку.
До кожної дитини тут намагаються знайти індивідуальний підхід. У своїй роботі вихователі використовують багато цікавих ігор, наочностей, з самого початку прививають любов до здорового способу життя.
З ясельної групи по старшу групу проходить два заняття кожної групи.
Діти з задоволенням йдуть на заняття, вони тільки бачать, що я заходжу в двері, зразу біжать, бігом вони знають, що їх вони тут цікаво дуже все виконують, різні вправи, і, і м'ячі люблять грати, і підтягуватися, і по драбинках лазити, дуже все гарно виконують.
В садочку діти можуть займатися в різних гуртках. Цьогоріч їх функціонуватиме тринадцять. Загалом колектив дбає, щоб усім тут було затишно та комфортно.
Найголовніше, щоб в групі було чисто, група була провітряна і щоб наші дітки всі були здорові.
В цілому для Центру розвитку дитини першочерговими завданнями є збереження та зміцнення фізичного, психічного та духовного здоров'я дошкільнят.
Центр розвитку дитини – це сучасна організація, отже, і методи роботи сучасні, відповідають вимогам сьогодення. За роки плідної діяльності створено свій стиль, свої методи, свої напрямки організації навчально-виховної роботи.
Працівники закладу працюють за сучасними методиками, впроваджують інновації. Для цього розроблена нова програма розвитку, яка є моделлю спільної діяльності колективу із батьками та дітьми.
Ми, дошкільники, працюємо за програмою «Я у світі». Це програма розвитку та виховання дітей дошкільного віку. Старшими дошкільниками працюємо по програмі «Впевнений старт».
Під час роботи по фізичному вихованню ми використовуємо елементи методики Миколи Єфименка. Під час навчально-виховного процесу в групах раннього віку використовуємо елементи методики Марії Монтессорі. Ну і в зображувальній діяльності використовуємо елементи методики Ликової.
А усього в казці функціонує дванадцять вікових груп, по три ясельних, молодших, середніх та старших. Їх відвідує двісті дев'яносто п'ять дітей.
Шановні городочани, в неділю ми святкуватимемо День міста. Шостої години ранку на міському водоймищі відбудеться конкурс рибалок. З дванадцятої години початок роботи атракціонів. О тринадцятій годині відбудеться обласний фестиваль силових видів спорту «Богатир Поділля двадцять дванадцять». О шістнадцятій годині урочисте відкриття святкування Дня міста. О вісімнадцятій годині буде святковий концерт «Городку шістсот п'ятдесят». О дев'ятнадцятій тридцять концерт за участю рок-гурту «Друга ріка». О двадцятій годині п'ятдесятій хвилині молодіжна дискотека, по завершенні якої о двадцять першій годині тридцять хвилин святковий фейерверк. Запрошуємо усіх на святкування нашого рідного міста Городок. Погода на найближчі дні, за прогнозами синоптиків, буде такою. У неділю тридцятого вересня очікується плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів, можливий короткочасний дощ. Понеділок хмарно, плюс десять, плюс чотирнадцять, у вівторок небо затягнуть хмари, йтиме дощ, плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів тепла. На сьогодні це уся інформація. Ми вам дякуємо за увагу, на все вам добре. Ще раз вітаю вас із Днем міста. До побачення.